Одразу три автомобілі із гуманітарною допомогою приїхали до Сарн із села Кідри на Володимиреччині. Тамтешні жителі зібрали для українців Донбасу понад 10 тонн овочів, сала та консервацій. Кажуть, постраждалим від дій терористів дуже співчувають.
Ну, шкода, що так там стається. Помагають люди, откликнулись дуже хорошо. Вчора в 2 годинки, на 2 годинки було назначено дня. Ну, 2 годинки з 2 до 4 зібрали. То приблизно 10 тонн, от як бачите.
Автомобілі із продовольством до Сарн прибули із різних куточків Полісся. До збору допомоги долучилися жителі сіл Володимирецького, Сарненського та Рокитнівського районів області. Здебільшого це віряни. Все зібране тут сортують та складають у вантажівку.
Це в першу чергу продукти харчування. Саме необхідне, що людям потрібно, це крупи, це олія, овочі, відповідно, різного роду консерви. Тому є навіть одяг. Час, який потратили на те, щоб зібрати цей вантаж, був не досить таки тривалим, адже люди дуже активно відгукнулись на наші заклики, на заклики влади і на заклики територіальних громад. Тим більше, що оголошення проводились на зборах в церквах, тому активність людей є надзвичайно висока.
Перевантажувати мішки з овочами, олією, питною водою та консервацією волонтерам допомагають рятувальники.
Було прийнято рішення, щоб залучити особовий склад для сортування вантажу, який грузиться на автомобіль, та безпосередньо саму погрузку вантажу на автотранспорт, як ви бачите. Взагалом працівників було залучено порядку 6 чоловік.
Кінцевий пункт призначення 25-тонної вантажівки – місто Слов'янськ Донецької області. Гуманітарний вантаж їхатиме туди близько доби. Супроводжуватиме вантаж ініціатор акції Володимир Бричка. Чоловік вже не вперше організовує гуманітарні вояжі на схід. Свого часу він доставляв продовольство українським солдатам до Чаплинки на Херсонщині та Широкого Лану на Миколаївщині, а також у зону ведення антитерористичної операції. Провіант, одяг та засоби гігієни Володимир Бричка вже допомагав возити і до Святогірська та Слов'янська на Донбасі. Каже, побачене там шокує.
Тривоги такої чогось нема, крім жуть. Крім жуть така і запах є, ще не все прибрано, навіть і ті трупи є. Боїшся ступити в сторону на шаг, тому що не знаєш, де можуть бути міни, порозбивати всі приміщення, дороги зруйновані, дерева лежать, все таке хаотичне, таке страхіття. Але ми поїздили трошки. Такі стоять бідні, в основному старенькі люди, які не мали можливості виїжджати. Стоять ті старенькі люди, виглядають з тих руїн.
Слідом за цією вантажівкою із гуманітарною допомогою із Сарн до Слов'янська вирушать ще дві. Якщо українські військові встигнуть розмінувати сусідній Краматорськ, частину допомоги відправлять і туди. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».